Всім привіт! З вами Хомяк і морська свинка. Сьогодні ми йдемо на цей, вже в місто ми трохи тут пересиділи. Підкоп я вирішив не робити. Привітайся, мій друг.
Всім привіт!
А, і в минулій серії я казав, що він росіян. Це був жарт! Ха-ха-ха! Так. Йдемо цей. До динозаврів. Що ви нам скажете?
Диви, щоб тебе не... Щоб тебе не...
Чо? Ти вообще?
Головою махать.
На!
Підер.
Во вам! Во тобі! На! Обзиватись, що тут будуть.
Підери. Ти ж його підняв аж вгору.
Угу. На тобі, на! Парк юрського періоду.
Втік.
Чого на мене лізеш ти?
Тіре тяпка, тіре тяпка.
<laughs> Не буде більше динозавр. Зараз перезарядка.
А як він плаває, якщо вони не вміють плавати?
Ж вони вміють плавати.
Щось не... Бачу, на кінчиках лапок мають такі плавочки.
Ой, я знаю. То їхні проблеми.
Такі скелі.
От скелі, коло міста динозаврів. Глядачі заздріть, що не маєте такої гори. Маєте село, але не маєте Василівки з такою горою. Навіть якщо у вас є така гора, але нема села Василівки. Або міста динозаврів.
Чуєш? А, жителів. Мені привиділо, що бачиш, що ті дві ноги динозавра схожі на жителів.
<laughs> Майже всіх динозаврів зарубали.
Перебили.
Ага. На тобі.
Тут самі дівчата лишилися.
Ще 9 патронів. Нічого, доб'єм палкою.
Мікрофон хотів сказати.
Ну, мікрофоном.
Палочним.
На, на! На тобі мікрофоном! На! На мене нападати, обзивати. Та я ваш рот перебив мініганом, а тебе заб'ю останнього динозавра на світі палкою. Та добивайся швидше. Є, я вбив всіх динозаврів з міста динозаврів. Тепер це просто село Василівка.
Тільки зруйноване.
Рознес. Нічого, жителі відбудують. Всім пока.
Пока-пока!
Закінчився сезон міста динозаврів. Всім пока.
Всім пока-пока!
Пока.
Пока.
Пока.